Слава Україні! В ефірі телеканалу «Конкурент ТВ» програма «Запитай у юриста». Мене звати Вікторія Шуліка і сьогодні відповідатиму на запитання, що надходять від наших телеглядачів. Тож, перше запитання – це чи можна одночасно оформити відстрочку для сина по догляду за матір'ю-інвалідом, до прикладу, і отримувати субсидію? Перш за все, треба роз'яснити, що оформлення відстрочки від призову під час мобілізації для призовників у зв'язку із необхідністю здійснення постійного догляду за батьком чи матір'ю, дружиною з інвалідністю, що відповідно передбачає стаття двадцять третя Закону України про мобілізаційну політику та мобілізацію, здійснюється із дотриманням правил постанови Кабінету міністрів номер п'ятсот шістдесят. Що ж це за правила? Перш за все, ця постанова чітко вказує, що для отримання відстрочки необхідним є отримання акту здійснення догляду від Департаменту соціального захисту. У свою чергу, такий акт видається лише тоді, коли ви постійно проживаєте із батьком, матір'ю чи дружиною, що має інвалідність, не працюєте офіційно і постійно доглядаєте за такою особою. Тобто факт вашого спільного проживання є обов'язковим для отримання такої відстрочки. Водночас відомим є і той факт, що для отримання субсидії береться до уваги сукупний дохід домогосподарства, тобто в тому числі і особи, що за вами доглядає. В такому ж випадку оформити субсидію буде неможливо. І як наслідок треба сказати, що по суті ці поняття є взаємовиключні і потрібно обирати або субсидія, або відстрочка по догляду. Однак, якщо особа, що прописана з вами, проживає окремо, то для отримання субсидії вам необхідно подати до органів соціального захисту населення один з наступних документів, що підтверджує, що людина не проживає разом із вами. Такими документами може бути акт, підписаний і складений уповноваженими особами, і це може бути, наприклад, голова О С Б Б. По-друге, це може бути довідка, видана на підставі акту щодо підтвердження факту непроживання, підписана не менш як трьома сусідами. А також це може бути документ, який підтверджує місце перебування особи в іншій адміністративно-територіальній одиниці, тобто місті, області і так далі. У зв'язку із роботою, лікуванням, навчанням, тривалим відрядженням, відбуванням покаранням тощо. Крім того, таким документом, що підтверджує, що особа не проживає разом з вами, може бути договір оренди житла в іншому місці. В такому випадку ви отримаєте субсидію. Але факт окремого проживання не надаватиме право особі отримати відстрочку для здійснення постійного догляду за вами. Далі ж перейдемо до запитання, як отримати і які документи необхідні для компенсації від держави за зруйноване житло внаслідок збройної агресії Росії.
Отож, грошова компенсація надається постраждалим, які є власниками житла, яке перебуває на контрольованих Україною територіях та було внаслідок збройної агресії Росії зруйноване. Щоб отримати грошову компенсацію, необхідно подати до органів місцевого самоврядування, а у разі їх відсутності відповідних військово-цивільних адміністрацій населених пунктів за місцем розташування житла, такий пакет документів. Перш за все, це заява про проведення обстеження житла, зруйнованого внаслідок надзвичайної ситуації воєнного характеру, відповідно спричинену збройною агресією Росії. Друге – це копія документа, що посвідчує особу та підтверджує громадянство України, або ж документа, що посвідчує особу та підтверджує її спеціальний статус. По-третє, це копія одного із передбачених Податковим кодексом України документа, відповідно з даними про реєстраційний номер облікової картки платника податків, так званий ідентифікаційний код. А також, коли постраждалою особою є іноземець, особа без громадянства або особа, яка через свої релігійні переконання в установленому порядку не має ідентифікаційного коду платника податків, відповідно потрібне повідомлення про це у відповідному контролюючому органі. Наступний документ, який обов'язково потрібно подати у першому пакеті документів, це нотаріально завірені копії документів, що підтверджують наявність права власності у постраждалого на житло, відповідно на момент подання заяви про проведення обстеження житла. Так, протягом п'яти календарних днів з моменту надходження заяви заявник отримує повідомлення про рішення та дату проведення обстеження житла, яке здійснюється у строк не більше, ніж тридцять днів з дня заяви. Далі, протягом трьох робочих днів з моменту проведення обстеження безплатно заявник отримує від органу місцевого самоврядування або ж військово-цивільної адміністрації акт обстеження житла, або ж довідку про визнання особи постраждалою внаслідок надзвичайної ситуації. Наступним кроком необхідно зареєструвати у Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно припинення права власності на зруйноване житло. Для цього необхідно звернутися до державного реєстратора або ЦНАП та подати акт обстеження житла, документ, що посвідчує право власності на об'єкт нерухомого майна. Після отримання довідки про визнання особи постраждалою внаслідок збройної агресії Р Ф, такі особи додатково подають наступний другий пакет документів органам місцевого самоврядування в разі їх відсутності військово-цивільним адміністраціям. Наступний другий пакет документів включає в себе такий обов'язковий перелік. Перше – це заява у довільній формі про виплату грошової компенсації. В заяві зазначаються реквізити банківської картки, на яку перераховується компенсація, та зазначається, що заявник не звертався за виплатою до інших органів місцевого самоврядування повторно.
Друге – це копія довідки про визнання особи постраждалої внаслідок надзвичайної ситуації. Третє – це копія акта обстеження житла. І останнє – це інформаційна довідка витяг з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно про припинення права власності на житло у зв'язку з його знищенням, яка видається в установленому порядку на підставі акта обстеження житла. Відповідно, протягом трьох робочих днів з дати прийняття такої заяви постраждалому надсилається рішення щодо виплати або відмови у виплаті такої грошової компенсації. Наступне запитання: що робити із майном, якщо особа, що була визнана судом померлою у зв'язку з тим, що була тривалий час зниклою безвісти під час проведення бойових дій, виявилася живою? Розпочнемо з того, що особа, яка пропала безвісти у зв'язку з воєнними діями, збройним конфліктом, може бути оголошена судом померлою після спливу двох років з дня завершення воєнних дій. З урахуванням конкретних обставин справи суд може оголосити фізичну особу померлою і до спливу цього строку, але не раніше спливу шести місяців. Згідно із статтею сорок сім Цивільного кодексу, правові наслідки оголошення фізичної особи померлою прирівнюються до правових наслідків, які настають у разі її смерті. Однак спадкоємці фізичні особи, яка оголошена померлою, не мають права відчужувати, тобто продавати майно протягом п'яти років і, відповідно, якщо перейшло до них у зв'язку із відкриттям спадщини. Нотаріус, який видав спадкоємцеві свідоцтво про право на спадщину на нерухоме майно, накладає на нього заборону відчуження. Якщо ж фізична особа, яка була оголошена померлою, з'явилася, або якщо одержано відомості про місце її перебування, суд за місцем перебування цієї особи або суд, що постановив рішення про оголошення її померлою, за заявою цієї особи або іншої заінтересованої особи, скасовує рішення про оголошення її померлою. Особиста присутність цієї особи на такому судовому засіданні є обов'язковою. І згідно із положенням статті сорок восьмої Цивільного кодексу України, незалежно від часу своєї появи, фізична особа, яка була оголошена померлою, має право вимагати від особи, яка володіє її майном, повернення цього майна, якщо воно зберігалося та безоплатно перейшло до неї після оголошення її померлою. До речі, тут є виняток, наприклад, це майно, що перейшло до особи за набувальною давністю. На неї ці правила не розповсюджуються. Як наслідок скажу, що у випадку появи особи, що була визнана судом померлою, особисто на судове засідання про скасування такого рішення суду, особа має право вимагати від колишніх спадкоємців усе своє майно назад. Наступне запитання, яке розглянемо, це як військовому подати рапорт і не отримати відмову.
Згідно статуту З С У, рапорт – це письмове звернення військовослужбовця до вищої посадової особи з викладом питань службового чи особистого характеру і висловленням у зв'язку з цим відповідного прохання. Як і кому потрібно подавати рапорт? Перш за все, рапорт може подаватися як безпосередньо начальнику, так і вищому командуванню. Пишуть його у двох примірниках і подають або до строєвої частини, тобто військової частини, тут слід також зафіксувати вхідний номер документа, або ж до керівництва, яке може його прийняти. Також на своєму примірнику обов'язково зафіксуйте дату подання, посаду й прізвище особи, яка його прийняла. Або ж можна надіслати поштою рекомендованим листом із повідомлення про вручення та описом вкладення на адресу військової частини. Рапорт подається послідовно по вертикалі керівництва. Наприклад, спочатку командир роти, потім командиру батальйону і так далі. Як же подати рапорт у письмовому вигляді? Розповідаю короткий алгоритм дій. Перш за все, це скласти саму суть рапорта. Надалі це передати рапорт на підпис безпосередньому начальнику особисто. Далі це командир візує рапорт своїм підписом і після того підписаним командиром рапорт потрібно зареєструвати у строєвій групі персоналу. Надалі, зареєструвавши підписаний рапорт, важливо взяти у діловодстві військової частини вхідний номер свого рапорту. Далі рапорт передається на розглядання командиру військової частини, і вже командир військової частини відповідно розглядає ваш рапорт. Наступне – це за результатами такого розгляду, відповідно, візування відбувається або залишають без реалізації. Далі відбувається візування рапорту військовою частиною. І останнє – це рапорт направляється до виконання. Військовослужбовцю повідомляють про результати виконання рапорту або ж через застосунок «Армія Плюс», або ж особисто. Крім того, треба сказати, що через застосунок «Армія Плюс» також можна подати відповідний рапорт, або ж отримати направлення на В Л К, МСЕК, лікування, відпустку, виплати і таке інше. Виникає запитання, скільки може розглядатися рапорт і якою буде відповідь. Отже, рапорти розглядають невідкладно, але не пізніше, ніж п'ятнадцять днів від отримання відповідного рапорту. І у разі, якщо він не потребує додаткового вивчення, до п'ятнадцяти днів обов'язково повинне бути якесь відповідне рішення. Загальний же ж термін розгляду, якщо потребує додаткового дослідження ваше запитання, може бути до одного місяця. Якою ж повинна бути відповідь на ваш рапорт? По-перше, обов'язково повинна бути письмовою. У разі, якщо ж це є відмова на ваше прохання, з посиланням на акти законодавства і зазначенням, обов'язково зазначенням причини такої відмови.
Слід пам'ятати, що військовослужбовець або члени його родини можуть усно звертатися до командира військової частини, начальника органу військового управління, оскільки вони у визначені дні та години повинні і зобов'язані приймати військовослужбовців або їх членів їх сімей з особистих питань. Зразки рапортів, до речі, можна знайти на офіційному сайті Міністерства оборони України. Далі до нас часто у студію звертаються глядачі із запитанням, відповідно, яке виникає у них в житті. Чи потрібно проходити В Л К та оновлювати військово-облікові документи, якщо ви хочете працевлаштуватися у віці від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років, відповідно до досягнення призовного віку? Спершу необхідно знати, що ваше приписне свідоцтво, тобто військово-обліковий документ, що ви повинні мати до досягнення двадцятип'ятирічного віку, є чинним та не підлягає обов'язковій заміні на військово-обліковий документ нового зразка відповідно до пункту п'ятдесят п'ять Постанови Кабінету міністрів номер п'ятсот п'ятдесят дев'ять. У цьому ж вказаному документі стверджується, що якщо військово-обліковий документ, що визначає належність його власника до військового обов'язку, виданий до дня набрання чинності законом України від одинадцятого квітня двадцять четвертого року, він також є чинним та не потребує обов'язкової заміни у разі, наприклад, або з підстав, наприклад, коли особа бажає працевлаштуватися. Більше того, особам у віці від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років, що бажають працевлаштуватись, не потрібно проходити військово-лікарську комісію. Це передбачено пунктом двадцять два Постанови Кабінету міністрів номер чотирнадцять вісімдесят сім. Під час дії воєнного стану направлення призовників на В Л К для проходження медичного огляду здійснюється лише у разі їх прийняття на військову службу у добровільному порядку. Відповідно, таке прийняття на військову службу у добровільному порядку обов'язково повинно бути підкріплене відповідною заявою фізичної особи. На цьому все. Дякую, що надсилаєте свої запитання в редакцію телеканалу «Конкурент ТВ» або ж звертаєтесь за номером телефону, який бачите у себе на екранах. До зустрічі!